В цьому відео ми розглянемо таку річ, як ай ді-канали. Для тих, хто не в курсі, що таке ай ді-канали, коротко поясню. ай ді-канали – це ось такі картинки кольорові. Вони рендеряться <clears throat> з основною вашою картинкою, вони є допоміжні для того, щоб ви в майбутньому змогли під час постобробки економити свій час і швидко оптимізовувати свої робочі процеси. Наглядно покажу, я попередньо в Photoshop завантажив проект, який має ай ді-канали. Для чого це потрібно? Уявіть собі, що, наприклад, ви бачите, що вам потрібно це дерево, воно засвітле, його потрібно якось підтягнути. Якщо ви будете це робити там виділенням вручну, кожну цю, скажімо, панель, це займе час, так. Є ай ді-канал, який може нам полегшити життя. Ось, наприклад, ми включаємо цей ай ді-канал, вибираємо чарівну паличку і одним кліком обираємо весь колір, який нам потрібно. Забираємо галочку, точніше, видимість ай ді-каналу і бачимо, що ми обрали саме дерево. Переходимо на наш леєр самої візуалізації, беремо контрол-C, контрол-Shift-V вставляє все це в це саме місце. І тепер ми можемо маніпуляціями там, корекції кольору підібрати те, що нам потрібно. Наприклад, я бачу, що дерево занадто світле, ми можемо скрутити цю світлість, додати saturation і, можливо, трішки змінити відтінок. Ось так. І тут можемо скрутити, скажімо, прозорість цього. Це дасть нам можливість послабити цей ефект, бо він занадто темний, як мені здалося. Ось так. Це леєр, який ми щойно створили, а це той, що був. І для порівняння я відключаю. Ось так було, і включаю, як стало. Стало, очевидно, краще, тому що дерево було засвічене, а тепер ми погасили це світло, і воно виглядає більш, скажімо, якось благородно. Для, для цього, по суті, і існують ай ді-канали. Це економія вашого часу і оптимізація ваших процесів. Щоб активувати ай ді-канали під час rendering в ENSCAPE, вам потрібно запустити ENSCAPE в SketchUp. І у цьому вікні обираємо візуальні налаштування, ось ця галочка з оком. І далі е, у вкладці Output тут можна це налаштувати. Є наступний пункт Image, який відповідає, власне, за ці ай ді-канали. Якщо ми натиснемо цю галочку, під час rendering до нашої основної картинки буде рендеритись картинка ай ді-каналів і Depth of Field, також Alpha Channel і ще декілька, скажімо, додаткових картинок. Тут не можна обрати, що ви хочете тільки ай ді-канал по матеріалах. Тут зарендериться чотири картинки. І вони всі вам можуть допомогти в подальшій роботі під час постобробки. Продемонструю зараз наглядно, як це працює. Натискаємо рендер, обираємо папку, куди це будемо рендерити, і зберегти. Чекаємо на результат.
Ми зарендерили картинку, і я вам хочу продемонструвати наші ай ді-канали. Отож, в нас є шість, точніше п'ять картинок, які ми зарендерили з ай ді-каналами. Основна картинка і чотири допоміжних, які мають в собі ай ді-канали. Це основна картинка rendering, це з ай ді-каналом, який, по суті, виділяє небо і модель. Тобто, якщо ви потім хочете постобробкою виділити тільки одне небо, то для нас є допоміжна картинка, яка тільки розділена на два кольори. Далі в нас є картинка, яка може використовуватися для, наприклад, для створення туману в фотошопі або для глибини різкості. Тобто ми за рахунок цієї картинки потім можемо створити там розмитий перед, а чіткий зад, чи навпаки, тобто сфокусуватись в якомусь одному місці. Далі в нас є картинка з ай ді-каналом,
This is a new style of music.
і є ще одна картинка ще з одним ай ді-каналом. Тобто в першому випадку в нас картинка, яка буде поділена по матеріалах, а в другому випадку у нас картинка, яка буде поділена по три ді-елементах. Це все для нашої зручності, коли ми будемо працювати у Photoshop з постобробкою. Для того і ENSCAPE має переваги, що він простий, він не затрудняє вас в якихось там складних алгоритмах, ви просто клікнули дві кнопки, налаштували все і працюєте більше з моделлю. Це все, що потрібно знати про ай ді-канали. Вподобайка, коментар, за що безмежно вдячний. І до нових відео.